Друзі, привіт! Взяв додатковий фонарик, бо нічого не видно, бо то ніч. У нас пішов сніжок. Не встиг заїхати всередину. Коротше, що я хотів показати. Коротше, китайці роблять вещи. Ось така штучка. У мене сьогодні був сів акумулятор. Ось китайська така штучка, зарядний для акумуляторів. Дуже круто, не хочу рекламувати, але чому ми не робимо, а китайці змогли. Ось зарядний, заряджає дуже круто. Акумулятор автомобіля, заряджав трактор, заряджав електроскутер. Чому так відбувається, що війна йде стільки часу? Так, тут у мене все нормально. Тільки що просто зарядив акумулятор, дивлюся, чи все закрутив. Чому так відбувається, що стільки часу йде війна? Це зимнє, я навіть не поміняв на літнє. Ну, типа літнє, то, то есть на зимнє. Йде війна, а ми нічого не виробляємо. Все лишається так. Люди в інтернеті, поняв, почали гризтися, всі гризуться, аграрії гризуться. Ті ж фермери, що вирощують тварин, гризуться між собою. Народ, що з вами, схаменіться. Дивлюся, чи не ходив тут, не ходила миша, бо буває таке, що машина коли стоїть, гуляє миша по разу тут. <laughs> Таке. Ого, яка пиль. Треба помити. Ось електроскутер. Це не рекламірую, це китайський Фада Ритмо. Більше, ніж рік у мене. Е, заряджається шість-сім годин. Е, сорок п'ять п'ятдесят кілометрів ресурс одної зарядки. Максимальна швидкість тридцять дев'ять сорок кілометрів. Крута, крута штучка. Рекомендую. Да, звісно, вони у нас трошки вже подорожчали, колись шістсот сорок доларів давав. Е, чому китайці можуть, а ми не можемо? Ось, ось і так з тракторцем. Народ, треба об'єднатись, довести справу до кінця. Не закликаю до майданів, але ви маєте зрозуміти, що якраз на часі. Не означає, що якщо нікуди не втік, то все. Можна красти, можна міняти Резніка, яйця по сімнадцять і так далі. Ну, ви поняли. Коротше, я зрозумів, що люди вмирають з голоду. Добре таким хлопцям, які мають, ну, чим зайнятися. От ми приїхали за кордоном два роки назад. Все рівно є якась земля, є якась техніка, є якась робота. Слава Богу, ж виживаємо, точніше, живемо як можемо. <laughs> Виживаємо, да.
А що роблять ті, що не мають? Стільки людей стареньких страдають. Пенсія, копійки. І нічого не міняється в цій країні. Крадуть, крадуть ми щось, ніж Порох і, і Яник вместе взятих. Тому хочу сказати, треба дожати внутрішнього ворога обов'язково, треба дожати, треба згуртуватися і потребувати від них отчёт. Що це відбувається в державі? Люди, наші хлопці вмирають. Ми відправляємо в останню копійку іноді. Люди з з селах збирають, волонтерять. А ці, виходить, добровільців закривають по тюрмам. Е, хлопців знищують просто так. Ого, тут теж треба було зробити порядочок у мене тут у мене бардачок. Коротше, хлопці, треба щось зробити, щось міняти, бо ми закінчуємося. Мобілізацію ми це не вирішимо. Мобілізувати хлопців, кидати на м'ясо.